Вітаємо усі заблукавші душі, що зайшли до нас на вогник. Сьогодні ми вам розкажемо про останні актуальні новини нашого спільного ігрового фронту. Завершилась подача робіт на Ukrainian Visual Novel Jam. Це конкурс на створення візуальних романів українською, сфокусований на пошуку незвичайних сюжетів. Ініціативу створив та запустив інді-розробник Руслан Тернокс. За кожну подану в джем-гру, що відповідає правилам та умовам конкурсу, організатор надсилав п'ятсот гривень у фонд «Повернись живим». Розробники п'яти найкращих проєктів отримують грошові призи по п'ять тисяч гривень на свій рахунок або у будь-який фонд на розсуд конкурсантів. Вийшов новий трейлер вітчизняного шутеру Shatterline. З початку гарячої фази російсько-української війни студія FragLab була змушена евакуювати співробітників на захід України. Проте у середині березня розробка гри була поновлена. Суттєва частина розробників приєдналась до лав зе ес у. Посилання на трейлер в описі під відео. А давайте я вам нагадаю, що це за такий вітчизняний шутер Shatterline. Це шутер від першої особи, що поєднує кооп-режим і роуч-подібні елементи та традиційне пе ве пе, такі як командний бій, захоплення, підрив та ескорт. В грі є вісім оперативників з арсеналом у двадцять п'ять одиниць зброї, які модифікуються за допомогою різних модулів. З'явився новий трейлер аніме по грі Кіберпанк. Серіал буде іменуватися Cyberpunk Edgerunners. Прем'єра аніме відбудеться на Netflix цього вересня. Не знаю хто як, а наш сценарист молодець. Він сподівається, що вийде краще, ніж аніме по Відьмаку. До речі, про Відьмака. Ковід зупинив зйомки третього сезону серіалу «Відьмак». Навіть вірус не втримав його знущання над всесвітом. За чутками Генрі Кавилл, він грає Геральта, якщо хто не знає, то він захворів на ковід. І продовжуючи цю тему, в Steam українізували сторінку Відьмака. Чи є це початком чогось більшого, чи ні? Пророкувати не беремося, хоча було б добре, якщо чесно. Багато, дуже багато шуму знову зчинилось довкола Stalker два. І знову через свою найвідданішу та найкращу аудиторію в лапках. Якщо коротко, то руські богатирі не <coughs> Перепрошую. Ні. <coughs> Вибачте, я не можу просто якось них казати, я навіть не можу прочитати це. Я спробую. <laughs> Неважно, хто Антибаяра та Байстрюкського почали зливати особисті дані розробників та писати їм погрози ультиматуми. Нашій команді здається, що за таке можна і в свиноличку декому розквасити. На захист студії джей сі стало українське сталкерське ком'юніті. До речі, це дуже важливо. Не рекомендую нашому глядачеві займатися такою дурнею та опускатися до рівня руснявої нечисті. Тут більше якісь негативні слова потрібно було сценаристу вказати, але, в принципі, для культурного фронту, в принципі, нормально. Стільки дрів наламали русняві, що на окремий ролик стане. Власне, такі вже є на каналі Oldboy. Строго рекомендуємо до перегляду. Ситуація там висвітлена цілком майстерно. Але незважаючи на весь цей кіпіш і гвалт навколо студії, розробники привітали гравців з найбазовішими святами року, з Днем Кавуна, це як натяк, скоріш за все, те, що Херсон скоро доєднається до деокупованих територій, та Днем Кішки. Ця кішка була ще в сталкерах Тіні Чорнобилю, але її вирізали. І зараз вона знову тут з'являється. Це кіт Баюн, який був і буде повернений до Stalker два. Ось таким чином розробники виклали нам концепт-арт та привітали гравців з Днем Кота. Це нарешті сталося. Діставайте свої кришки ядерколу, заряджайте свої плазмогани. А у нас наступна новина пов'язана з Fallout чотири, тому що українізували його фанати! Уху! Давайте, виродки, підходьте. Игры вне политики. Мы вне политики. Сталкер на торренте. Мы сольем данные разработчиков игры. Крым наш. Мы пожалуемся Роскомнадзору. Вас всех найдут. У вас есть два часа добавить русскую локализацию. Підходьте. Мы отомстим за удары по Белгороду. Там были хлопки. Ближче. Уничтожим укров. Мы вне политики. Давай, давай. Мы за Путина. Слава России. Вогонь! Що, подобається, виродки? Готов, вогонь! Постріл! Готов, постріл!
А мы, русские, ни в чем не виноваты. Наразі є переклад тільки основної гри, без офіційних доповнень та з деякими текстовими неточностями, проте регулярно оновлюються попри всі, але нашому чудовому та найкращому сценаристу Fallout українською дуже сподобався. Серед нас є фанати Майнкрафту та Спанч Бобу? Якщо так, то в мене є невеличка та приємна новина для вас. Вийшла колаба Майнкрафта і Губки Боба у вигляді ді ел сі. Звучить як здійснення мрії. Та по факту, ну по факту це просто карта і комплекс скінів, які вже самі гравці намалювали і набудували ого-го.
Ah, shit. Here we go again.
Знаєте, в Сан-Дієго під час Comic-Con двадцять два відкрили реальний Cluckin' Bell. Це такий фастфуд з всесвіту джі ті ей з усіма фірмовими костюмами, пародійними продуктами та вивіскою. А особлива вивіска там є: Тревору Філіпсу вхід заборонено.
It has been five months since the Russian full-scale invasion of Ukraine.
Frogwares, українська компанія, більш відома на Заході, зібрала на кікстартері сімдесят вісім тисяч з планованих сімдесяти однієї тисячі. Люди, ви просто неймовірні, від щирого серця дякуємо, відреагувала компанія на таку потужну підтримку. Дані кошти підуть на розробку ремейку Sherlock Awaked дві тисячі сім. Та відверто кажучи, це має бути нова гра, створена з нуля, зі своїм новим сюжетом та сайд-квестами. Сподіваємось, що у наших котятів все вийде. Бажаємо їм якомога швидше завершити розробку цього амбіціозного, як наш канал, проекту.
Take it easy now, boys.
Багато нових подробиць про джі ті ей шість. Так, гра мала кодову назву Project Americans та розроблялася з чотирнадцятого року. У грі буде жінка-протагоніст, вона буде латиноамериканкою і стане одним із двох головних героїв історії, якою надихається з легендарних грабіжників Бонні та Клайда. Також, як незумно та водночас очікувано, на відміну від попередніх ігор, розробники дуже обмежені, щоб не жартувати над різними соціальними меншинами. Тобто, якщо джі ті ей п'ять була пародією на сучасну Америку з купою сатири та сучасний лад і тому подібно, то від нової частини франшизи цього очікувати не варто. Так, солдати, щось ми з тобою тут засиділись. Ану бери в руки зброю і йди мочити русаків на полі бою в ігровому фронті, звичайно що. Дякую вам за перегляд. З вами був Генштаб Ігрофронту та її полковник Мартін. До зустрічі на іншому участку ігрового фронту.
Отримуйте, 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 виродки. Вони біжать. Стрілець, дуло вліво, вогонь по тим, хто біжить до будівлі. Знищити гадів. Мы не будем сливать ваши данные, так и быть.
Но мы вне политики, все нормально.
Заряджай, чотири постріли в будівлю.
Но торренты мы дождемся, мы все равно взломаем.
Вогонь, вогонь, вогонь!
У нас будет своя озвучка, у нас даже в сто раз круче.
Постріл! Давай ще, було гарно. Готов! Постріл! Кулемет, дивись ну, зліва. Біжіть звідси. Гармату вправо. Постріл! Друже, давай на п'ятнадцять вверх, українізатором. Вогонь! Готов! Постріл! Гармату вправо, піхота на дві години. Виріжте їм локалізацію сталкеру. Друже, зараз я їм готовий! Хрін вам, а не Крим.